Всім привіт. Ми приїхали в Епіцентр купить манеж Маші наконец-то. Угу. Взяли, зараз нам покажуть його. Да, Машенька? Угу. Вибрали. Короче, там був типа акція. На... Короче, стояло два манежа. На одному була ціна дві тисячі п'ятсот, а на другому була ціна дві тисячі сімсот. І ми позвали консультанта і кажемо: а що різна ціна на двох одинакових манежах? А він каже: ой, протупили, сьогодні ж чорна п'ятниця. І, коротше, ціна бу- більша. дві тисячі сімсот. Каже, ну, якщо що, вам зробимо скидочку. Зараз подивимося. Да, Машенька, зараз ще поїдемо в супермаркет. Надо трошки скупитися по продуктам, цибулі нема. Що-що?
Прошла карта обратно.
Зразу збираєте боковушки в
Я вмію, ми, да.
Такий манеж.
курсі.
А тоді дно.
Будете дивитися розпаковку в Андрія.
Да. Ми спочатку дно склали, а а потім еле-еле додумали, що треба дно розкласти. Ти это розказала вже.
Я розказала за ціну, да.
<laughs> Так смішно.
Ага, подожди. Да, і я ж кажу, не, не, не чорна п'ятниця, а непонятно що.
Оце тобі чорна п'ятниця. Так, ні, на одну, на одному манежі зробили, а на другому протупили, а потім каже: ну я вам можу зробити ще скид.
Самі. А він зробив, кстати, скидку?
Да, да, за дві тисячі п'ятсот і продав. Странно, да?
От, бачите, вам чорна п'ятниця яка.
Ага. Так продав по обычной, получается, цене, без п'ятниці.
Угу. Ладно, поїхали. Щас.
Може, я його винесу, схожу.
Да, я ж тобі кажу, ти його зараз винесеш, а ми зараз ще підемо купимо ще хочемо казанок.
І все, а ти постоїш там на вході, да? Каз... Казанок, ага.
Магазин реально такий великий, що ми не знаємо, де його знайти. Машу вже розділи жарко.
В отделе каструль нема.
Ну да, ну хоч в інтернеті подивилися, є.
А де узнать?
Ну, а може тут? Блін, нас зараз задавлять. Ні, непонятно. Взагалі нічого не знайдеш. Надо консультанта якогось спросити, охранника може.
Да фіг, фіг поймеш. Де тут шукати?
Угу. Так, все, ми приїхали, діти заснули. Третя дитина вже стоїть їсти просто. Ми купили, купили. Зараз вам быстренько зроблю розпаковку, що купили. Так, це, дивись, Вань, подарок від діда, від діда якогось там Мороза <laughs> чи Санта-Клауса. На, один тобі, один Артему. А це те, що Ваня жде дуже-дуже. Пельмені. Полтора кіла, да?
А коли були последний раз?
Полтора ти взяв, да?
Да.
Один раз.
А коли були последний раз?
Не знаю, давно.
Пельмені? Як їхали в этот.
Реально дуже вкусно.
Як ми їхали в этот. В Карпати. В двадцятих числах. Місяць назад їли пельмені.
Ну, місяць, да.
Просто, щоб не казалось, тому що часто у Марини пишуть, типа, одні пельмені їдять. Місяць назад їли пельмені. Як їхали в Карпати. Перед цим поїли пельмені.
Ну да.
І.
Шарики Артем забув.
А? Машині.
Де мені Артема?
А, точно, ми вообще-то їх в дорогу собі варили. <laughs> А я думаю, перед этим.
Ну, отож.
Да, да, точно.
Так, дальше.
Може, тобі надо этот, стулку?
Що це? Все кар... А? Так, ні, хай. Так, оце, а ти сам розказуй. По акції було.
Короче, Дже, Джемесон літровий, е, його стоимость е, почти тисяча триста гривень.
Раз. Угу.
А по акції восемь, дев'ятсот вісімдесят, то есть э, тр- э, примерно двадцать пять процентов скидка. Наверное, двадцать пять и есть.
Угу.
Це ми купили в Епіцентрі. Правильно? В Епіцентрі це ж ми були?
Да, це ні.
Та це ж в машині він так лежав без пакета.
Да. Да, да, да.
А там сейчас.
Да, це ми, ті- да, це ми тільки що в Епіцентр заходили.
А там ще одна, прям там десь у тебе.
І оце ж теж з Епіцентру, це ви подивитися в Андрія.
Отдельно з ним вкладати можна.
Да, як він буде собирати і понравиться чи ні.
А там ще є одна бутилка із Сільпо.
Щас. Ага, игрушки сюди мені покидав.
Ну це ж з машини достав.
Ну. І ще друга бутилка. Ага, да, це все тепер йде з Сільпо. Ось.
А, да, то этот, а це Джек Деніелс із Сільпо, і він теж по акції.
Дві, Джек. Віскі. Хто не знає.
Його стоимость літрового тисяча гривень, а ми його взяли.
Ну ти придумав дві бутилки.
Дивись, одне, одне візьмемо, е, Ніколаю Яковлевичу буде дев'яносто год.
Це він собі. Да.
От буде нам бутилка, Вань. Ну, по акції, сразу чотириста гривень скидка, ну що їсти просто.
Угу.
Віскі у нього срок годності нема. Одну на Новий год он, ну, може, до нас в гості, може, ми до когось поїдемо, буде у нас бутилка сразу з собою.
Угу. Короче, мы собираем, коллекционируем.
Вот, вообще-то там ще ж одна бутилка есть, ми вже раніше брали по акції.
Ну да, да.
Тоже третя, совсем другий. Ну воно все віскі, віскі все хороше.
Угу. Так. Плаче.
Да, Маша, піду возьму.
Сходи возьми, да. Давай быстрее.
Все.
Так. Це така, як це називається? Короче, отакий хліб. Я не знаю, як він називається, з зеленою цибулею. Ну, типа ліпешка якась вкусна. М'ягка, Вань, будеш таке їсти? Так, молоко безлактозне. Так, о боже, тут головне не розбити этот.
Да.
А де воно? Тут по двом пакетам чи ні?
Не, не, да по двум я разложил. По двум.
Ми взяли ще по акцію такі стакани класні були.
А це хто? А це хто?
По чому? По сорок гривень чи що?
А були сто двадцять.
Ну, да, що, хто це? Що це за фірма?
Eaten uh, drink.
Ну, який?
Короче, не знаю, дивіться. Кому інтересно, не знаю, видно чи не
Маша,
Диви, де шмат.
видно. Взяли три штуки, а де ще один?
поздоровайся.
А, ось.
Поздоровайся.
Привіт. Ось.
Три стакана?
Ну, нам на трьох.
Да, диви, які класні.
Великий.
О, з табличкою, да?
На трьох.
Ага, дальше багет.
Це ж. Ти ж, ти ж ти вже казала, це ж сьогодні Чорна п'ятниця.
О, Чорна п'ятниця.
Оце ж по всіх магазинах, що зайшли, везде скидки.
Угу.
Только с манежем, конечно, весело, да, получилось?
Ну тут реально скидки, потому что я вам сейчас дальше покажу люминарк, мы ще посуду купили.
Да.
Так
Реально, ну,
А не,
сьогодні.
каждый знає, по чому тарелки, да, оці.
а не правда по сто з чим-то.
Мгм.
Сьогодні ще який-то праздник.
Так, дальше ще хліб один.
Чорна п'ятниця ж.
Що це вже третій, щось багато.
Чорна п'ятниця. Ну, типа скидки бешені.
Да. Ваня, тобі взяли булку. Пусту плюшку.
Пусту без нічого.
Ти такі в дитинстві їв.
Ага.
Угу.
Ей ти моя жабка. Хто це, Ваня?
Дальше.
Каже, привіт, Ваня.
Це що це таке? Це ти собі взяв якийсь этот.
Ромова баба.
Баба шоколадна написано.
Угу.
Ага, оце теж Ваня, сливка лінівка. І Артему.
М. М.
М.
М, П'ять штук.
Це ж кіндер, ти ж бачиш?
Да.
І прям так само зроблено, да?
Дальше.
Да.
Масло. Масло.
п'ятдесят п'ять грам.
Одне взяли Молокія, одне я побачила яготинське безлактозне. Це для мене.
Ай ти мотічка маленька, да?
Дальше.
Дивись.
Желатин. Я хочу сделать, побачила в інтернеті, короче, яблука. Ну, короче, хочу, даже хочеться мені інтересно попробувати. Це такий десерт буде з яблук і з желатина. Буду робити.
Що там, Ваня їсть шоколад?
Це взяв Андрій собі нон-стоп в дорогу, як поїдемо.
Без сахара, кстати.
Кудись. Да, да, да.
Було раніше з сахаром.
Да. Зеро.
Це теж, це теж, я так не п'ю, це може раза два-три рази в місяць, якщо кудись в дальню дорогу или поздно вечором кудись їдемо, щоб ми не за рулем это.
Ну, це в дорогу, просто якщо кудись далеко їхати. Угу.
У мене ответственность повна це до хороших деток, да?
Угу. Сир взяли. Сир вже давно не брали.
Хороших, хороших.
Неділю ніхто не їв сир. Будуть завтра сирники.
М.
А це сидить, його не видно, на это. І все йому м-м, все йому підходить.
Ні. Ну, зелений горошок взяла на суп.
Це Ваня.
Ваня, зелений горошок.
Каже, м.
Бе.
Як це?
Ох і Ваня, да?
Так, все, в цьому пакеті вже все.
Ох і Ваня.
Це що? Це ти теж взяв.
А це чортий пирог тобі.
Це мені? А це з чим?
Мені та ромова е, со смородини.
Зі смородин.
Ти таке любиш, да?
О, я таке люблю, да. Люблю таке. Далі, Ваня, тебе банани. Це теж для тебе такі вкусні.
Ммм, скажи, да?
У нас діти ж їдять тільки такі, або жовті, або зелені банани.
Ммм.
Прям переспівші не їдять. Ну, і я такі не люблю, а Андрій любить переспівші.
Па-па-па-па-па-па-па.
Так. Кола зеро.
Бери.
Дві.
Ммм. Ммм, скажи, да?
Дальше. Мука, бо вона закончилась. Було все, всього на все на скільки? Один кілограм було. Да, вже закончилось.
Угу.
Ага, і ось же ці тарілки, дивіться.
Чорні взяли, красиві.
Чорні по сорок тридцять дев'ять гривень чи скільки.
А були сто двадцять, да.
Це в Сільпо по акції, да.
Ну вони на самом деле люмінаровські, ой, вони красні. Диви. А, чи то про- кра- а, чи то лампа так просвічує.
Ні, то воно просвічує лампу чорні.
Красні, ні?
Взяли чотири
Люмінарське?
Це Люмінар производитель, це оце качественні, ну, тарелки.
штучки. Угу.
Ну, типа, дешеві, ну, хороші.
Ну да, да.
Я думав, матеріал люмінар.
Ну да.
Ні-ні-ні, це производитель. І вони сто з чим-то точно стоять.
Хороші.
А це щось там тридцять, тридцять дев'ять чи скільки гривень.
Ну да, ну везде даже в метро бачила, сто з чим-то були, да.
Угу.
Да. Ну і що, в итоге за чим ми їздили? Взяли, хоч, слава Богу, цибулю купили.
Да-да-да-да-да. Па-па-па-па-па. Перець багато, на перець багато ушло. А цибуля, оце цілий пакет скільки?
Ну да.
тринадцять гривень.
Цибуля вообще по п'ять з чим-то, да?
А я ж кажу, тринадцять оце чи скільки?
А де на ньому є?
Десь, да, десь є наклейка.
Нема.
А, ні?
Нет, нема наклейки.
А, точно, я не клеїв, я ж так підійшов. Ну, наверное, тринадцять гривень, оце повний пакет цибулі.
Все, да, все. І що у нас имеем? Чек? дві двісті п'ятдесят. Це без е, епіцентру, це тільки Сільпо.
А в епіцентрі чотири тисячі.
А в епіцентрі скільки?
Да.
Ну да, да, этот же ж манеж дві п'ятсот вийшов і этот же ж твій Джемісон.
чотири. Короче, шість тисяч.
Все, буду зараз.
Съездили в магазин, мінус шість тисяч. Ну, Машеньки сейчас манежик складем, да?
Да, наконец-то у нас есть манежик.
Маша, що?
Сейчас подивимося, як вона буде в ньому сидіти там.
Ми, ми його не планували покупати. Це із-за того, що у неї ж є оцей коврик, вона на ньому лежить, секунда і вона злізла, секунда і вона злізла з нього.
І вона вже, да.
А пол хоч Марина і убирає, убирає, його треба все одно кожен день мити. Ну, помити його кожен день не виходить.
Ну, я ут- утром встаю, пылесосю сразу.
То світ, то іще щось, і він не миється кожен день.
Угу.
Влажна уборка, ну, не так часто, як би хотілося, да?
Да.
Поэтому купили Маші манежик.
Да, що мене.
Ну що, вона буде в ньому сидіти?
Ну, а що?
Та хто є одна? Зараз подивимося.
А що не так?
Все, зараз будемо готувати нам пельмені, а малим зараз суп зварю.
А ну, яка музика у нас?
Маша жде свій суп.
Ладушки, ладушки. Машуль, а ну давай ладушки. Машуль. Ладушки, ладушки, ла. Така класна гітара оця.
Угу. Обоє граються.
Просто. Так їй три года вже.
І батарейки ні разу не міняли.
Да, це точно. Машуль.
Угу.
Скажи, це Тьома грався, тепер я граюсь, да?
Та й він теж ж. Він же ж грає, музику включає, кричить: "Музика, танцюй".
Ладушки, ладушки.
<laughs>
От такий.
Класно.
Так і вона як швидко з нею розібралась, да, все класно?
Угу. Угу. Привертай. Привертай. Опа! Артем не проснувся, ще спить.
Угу.
Ой, ну, зараз будемо будити, наверное.
Класно? Класно, да? Боже, слюна тече, Маша. Я вам казала, чи ні, в неї зуб же, що там третій. Уже його видно даже. Прорізався трошечки. Тоже слюни течуть. Угу. Уничтожай ту гітару. Давай, оп. Добренько. Маша. <laughs> Маша. Ку-ку. Ку-ку. <laughs> Маша, Маша. Так, все, супчик готов. Це е, грудка куріна, брокколі, е, картошка, морква. А укропа трошки сьогодні кинула. І що ще?
Цибулька наче була.
І цибульку, да, кинула. Сьогодні перемолола все на блендері, тому що нема времени його все убирати.
Сейчас через сорок минут э, уже свет выключат.
Зараз просто виключать світ, да. Завтра будемо вже з утра якось, наверное, на Б Л В чи що.
Да. Скажи, а сейчас и так пойдет, да?
Сьогодні у нас день пюре у Маші. Давай. Вкусно.
М, какая смакота, да?
М-м-м.
Так не кривиться, бачиш, значить вкусно.
Ням-ням-ням-ням. Нравится їй, да, цей суп. Пюрешка. Суп пюрешка. Давай, ням, істя. М? Маша вже кушать хотіла.
Так.
Довго ми сьогодні, каже, гуляли, да, Машуня? Давай. М?
Ой, яка молодець. Як хорошо кушала.
Вкусно. Вкусненько.
А умничка.
Якось я її варю, всегда получается на два раза. Ну, вообще там и по- в прикормі тоже, кажуть, готово типа на два, на два дня.
Де бачиш, коли это, коли її кормлять і ніхто не ходить, отак ми стоїмо перед нею, вона не так крута головою.
Угу. Давай. Ну, може, то, що я?
А коли, а коли утром я її кормив, а ти то до холодильника, то виходиш з кухні, а вона головою туди-сюди, туди-сюди.
Ну, ну. Давай, давай. Ну, я ж Машу надо покормить, Артема надо покормить і Ваню надо покормить. Троє дітей. Це вам не хухри-мухри. <laughs> Давай.
Так нет, ти, ти ще добавляй, що у нас у всіх отдельный стол, можна сказати.
Давай. Ам. Ну да.
Ну, не всегда, но зачасту.
Ти що робиш? Так.
Потому що ми їли полтора дня перець фарширований.
Угу.
І доїли сьогодні, <laughs> наконец-то.
Да, а бачиш, їй сюди як этот, їй нравится.
Ладушки, ладушки. Ладушки, ладушки.
Ням.
А, а Ваня то картошку, то гречку, то й- що ще варили?
Як рот відкриває.
Макарони по-флотськи, що ти ще їв?
Плов.
А, точно, ще була, ну, це ж каша рисова на сковороді, да.
Плов я ще делала ж їм з Артемом, да. Угу.
Ну да, вот так.
Давай, давай, давай. Ам, диви, як хорошо.
Да, як хорошо есть вообще мало. Ладушки, ладушки, ладушки.
Тихо, тихо. <laughs>
Давай, ладушки, Машуль.
Маша, ти вже по, пов...
Ладушки, ладушки.
по повній ложці даю, диви.
Уже полмиски. Кажеться, що тут так много його, но вона його все раз-раз і з'їдає.
Давай, давай. Та де? Тут менше, ніж сто п'ятдесят грам. Диви.
Та я поняв, ну виглядає так, диви, рот <laughs> зарані, зарані відкриває.
<laughs> Давай.
Ам.
От умничка. Машуль, ти сейчас чуть-чуть підростеш і будеш Артема учить їсти, да?
Ага, це точно. І Ваню.
І Ваню тоже.
Усі фрукти їсти, да. Давай. Ам. Ой-ой-ой. Ой.
Ваня всегда каже, Ваня каже, мені все равно, що їсти.
Да.
Ми кажемо, так з'їж мандаринку. Він каже, не настолько все равно.
Ой, такі вкусні купила вчора.
Да, кстати, в А Т Б от дуже-дуже вкусні сп- спілі, е, свіжі-свіжі мандарини.
Давай, давай, давай. Наїлась уже, наверное.
Оце тільки привезли по сорок з чим-то гривень. Типа дешеві і вообще вкусні. То есть, е, да, і таке, ой-ой-ой-ой.
І мені вони вообще вкус детства.
Сочні, сочні, скаже, да? Як Машина щочка. <laughs>
Угу. А ну, що тут у нас, дивіться?
М? Молодчик який все все з'їла.
Та ще не все не можна. Буде ще? Ам. Ой.
От умничка.
Та що ж ти так, ля, крутиться страшне.
Та я ж ти кажу, така дергана. Рот не вловиш, Машин, да? Не вловиш. Що?
Це надо, наверное, все-таки слюнявчики цеплять, потому що вже.
А, дошкила. Ніяк не, пр- не проріжеться оцей третій зуб. Кажеться, три дня вона немножко капризна, да?
Да.
Саму малость, не така, що прям.
Ну, в день. Спить хорошо все равно.
Да, да, ночью все равно все в неї хорошо.
Давай, давай, дві ложки осталось. Хоп.
От умничка.
Все, вона зато сейчас буде спокійно, ми можемо спокійно з тобою поїсти.
Ти бачиш? А ми будемо пельмені.
Ну, хоче пельмені, диви. Ні, Маша, ще раненько.
Пельменьки ось сварили. Ваня, ти їх всі поламав этой ложкой. Надо так от стенки брать.
Диви, последня.
Ладушки, ладушки.
<laughs> Давай.
От стенки, Вань, бери.
Ам.
Ти ж бачиш, ти їх ложка м, металлическая, ти порвав пельмені весь, весь слой.
Ні.
Хотів показати такі красиві.
Я хотіла ще Маші
Нічого
Угу.
дати.
страшного, вони заходять і так прекрасно.
А ну, подожди, хотіла ще ж Маші.
То ще Ваня. Вкусно, Ванюш.
Угу.
Ага, це, а цей би пельмень. Ну, вообще-то він такий мясоед у нас. Прям сумасшедший мясоед.
А, скажи, він м'ясо не погано.
Если чує, що щось з м'ясом, там котлети, пельмені, жарені відбивні, це саме його любиме, да?
Угу.
Ага.
Давай зап'ємо водичкою.
Машулька. Маша не хоче пити ложкою. Тобто не хоче пити з чашки, а прекрасно п'є ложкою, да? А ладушки, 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 ладушки.
Давай я це вилью. Маша, ну, мені не з руки.
Не?
Я боюся, що вона зараз як лясне.
А.
Давай.
Ой, умничка. Ай, вкусно, да?
Клас, давай. Че?
Ай, так вкусно.
Ну, почти. Ну, щось вообще вона, да, не хоче з этого, з трубочки. Ні з чого, з поїльника не хоче, з чашки все вилива.
Ладушки.
А з ложки саме лучше виходить.
Да, сейчас Тёма проснется, потом Тёму будем кормить.
А він уже проснувся. Давай, Машунь, последнюю водичку, последнюю. Так ти бачиш, як рот відкрила хорошо.
Опа.
Наїлася. Все, ми тепер можемо спокійно покушати, да? Ням-ням. Ой, все, зараз це переодінемо її і будемо кушати, да.
Маши всім пока, Машуль. Маша каже: пока-пока-пока-пока.
Махай всім пока. Каже, всім дякуємо за перегляд.
Пока-пока-пока, Маши.
Маша.
Скаже, я не вмію. Скаже, що тут вам протерти?
На.
Скаже, зараз помию все, да?
Все, всім пока-пока. Ку-ку.
Наїлась? Напилась? Можна погратися. Довольна лялька, да? Ой, яка вкусна була кашка, да?